Інформаційний марафон на телеканалі TV7+ триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Як і обіцяли, далі у нас більше аналітики. Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України, вже з нами відеозв'язком. Пане Данило, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, власне, безпосередньо почнемо з того, що сьогодні у Верховній Раді, назвемо це так, буремний день відбувся. Ніхто цього не очікував, але пленарне засідання було достроково закрито через брак голосів. Сьогоднішнє засідання Верховної Ради завершилося без розгляду законопроєктів. В залі не вистачило необхідної кількості депутатів для роботи. Під час сигнального голосування зареєструвалося 204 парламентарі з потрібних 226. За інформацією Ярослава Железняка, Миколи Тищенка та Олександра Маріковського, частина депутатів не з'явилася через отруєння в парламентській їдальні. Ще частина перебуває у відрядженнях. Пане Данило, що ж сталося? Вірус отруїли, диверсія?
Отруїли політичне середовище України в першу чергу. Тому ротавірус, це, ви знаєте, такі можливі додаткові наслідки. Об'єктивно, у нас через неможливість проведення виборів на окупованих територіях у 2019-му 450 мандатів не розподілено, звичайно, але все-таки близько 400 депутатів є, тому 200, тобто половина складу, звичайно, не отруїлася. Ми з вами розуміємо, що проблеми в зборі голосів з боку фракції «Слуга народу» і внутрішньопартійні, і зовнішньопартійні, і якісь додаткові можливі захворювання решти речей, це, знаєте, так, ну, додатково. Можливо, там дійсно 15-20 чоловік були з температурою, дійсно ходило і по помічникам, і по депутатам, і по апарату, що багато хто вчора щось не те з'їв. Але навіть по порядку денному, який попередньо планувався на сьогодні, ми бачили, що таких структурних важливих законопроєктів в порядок денний не ставили. Це означає, що? Це означає, що був одразу розрахунок на те, що сесійний день може бути невдалим. Тому ну, розлетіло, звичайно, за рахунок чудових відео, дуже прекрасно Миколи Тищенка і його риторики про пусту залу Верховної Ради, але в цілому ми з вами розуміємо, що це продовження оцієї буксуючої історії з ненормальним функціонуванням Ради станом на зараз.
Дійсно, от, власне, подивилася ті законопроекти, які мали бути затверджені. Багато дуже ратифікацій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ратифікацій мало бути сьогодні. Це, власне, там і міжнародні договори, ратифікація угоди між Кабінетом міністрів України. Ну, загалом дуже багато. І між іншими країнами мали ратифікувати угоди, але Власне, отой законопроект, який очікували також і позашкілля. Правда, це перше читання, це номер 400-323, проект закону про внесення змін до статті 22 закону України про позашкільну освіту щодо оплати праці працівників закладів позашкільної освіти. Ви знаєте, власне, напередодні так сталося, спілкувалася із керівником департаменту власне освіти в області, і якраз таки от ми говорили про поза ефіром про рівень заробітних плат, і він, ну, ми всі знаємо також про те, що цього року якраз таки вчителям піднімають заробітні плати, а про позашкілля забули, і це вже відбувається не перший рік. Що відомо про цей законопроект, загалом на якому він етапі, ну, тому що затвердження його чекає багато людей.
В цілому фінансування сфери освіти зараз складне. Буквально вчора народні депутати, оскільки вчора спроможне засідання, скажімо так, було, піднімалося питання того, що підняття зарплати вчителям відбувається, але відбувається якось нерівномірно в різних регіонах України, нерівномірно по закладам. Хтось вже отримує збільшену зарплату, хтось досі ні. Доповідав заступник міністра освіти з цього питання, але, на жаль, ясності не вніс. З чим ми стикаємося? З тим, що прийняття змін до профільних законів, знаєте, передбачити права, гарантувати, що, наприклад, як у нас раніше було, державна підтримка сектору сільського господарства має складати, наприклад, не менше 1% ВВП або решта речей, це дуже класно. І ці голосування проводити легше, тому що об'єктивно без додаткових змін до державного бюджету жодних наслідків вони мати не будуть. Так і тут питання основне полягало до уряду при формуванні бюджету на 26 рік, для того, щоб було дійсно правильно і якісно вираховано, чи забезпечить ті бюджетні асигнування, які проголосовані були в бюджеті, потребу на всю країну за групами, там, за напрямками роботи і зрештою. Але ми ж розуміємо, що популістично озвучувати такі речі не зовсім хочеться. Хочеться просто заявити, що всі вчителі будуть отримувати по 3 тисячі доларів. Бо це класна новина, яку всі перепостять і підтримують. А об'єктивно розписати, що можуть бути проблеми з бюджетними надходженнями, з розподілом цих коштів, і з приводу того, що там не можна повноцінно чи раціонально визначити рівні доплати, з цим у нас проблема. Тому об'єктивно, чи сьогоднішній законопроект, його розгляд вирішив би питання оплати вже там в найближчій перспективі? Ні. Мабуть, що ні. Тому варто очікувати в цілому, в першу чергу, розблокування політичної роботи Верховної Ради, коли за результатами погоджувальної ради на порядок денний сесії будуть виноситися ті проекти, які дійсно можуть набрати необхідну кількість голосів, і робота Ради буде проводитися правильно. Згадайте, будь ласка, як у нас Рада працювала там образно, навіть не до повномасштабного, а там попереднє скликання.
З 10 ранку до 6 вечора часто засідання затримувалися, була величезна кількість законопроєктів, це все обговорювалося і робота йшла. Станом на зараз у нас перейшло на те, що Рада збирається, дай Боже, там через тиждень, а то й через 2 тижні, і об 11 чи о 10 починає, о першій дня вже закінчила. Незважаючи на те, що кількість нормативних змін, які потрібно прийняти по всім галузям, по всім комітетам, колосальна. Просто вони накопичуються, накопичуються, нормально не розглядаються.
Також щодо, власне, другого читання, та які законопроекти мали бути внесені, власне, тут є ряд законопроектів щодо військовослужбовців і їхніх родин. Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо соціального захисту військовослужбовців, базової військової служби, членів їх сімей та інших питань. Також проект закону про внесення змін до Дисциплінарного статуту Збройних сил України, статуту внутрішньої служби Збройних сил України щодо вдосконалення механізмів забезпечення військової дисципліни, запобігання і протидії проявам дискримінації, власне, та сексуальним домаганням. Ну, знову ж таки, якщо ми говоримо про перше, то, ну, щодо військових, давайте тоді от процедурно. Зараз відклали це засідання, от просто, ну, воно не відбулося, закрили, я не знаю як. Коли, які є дати, що відомо станом на тепер, коли Верховна Рада продовжить свою роботу та загалом, і чи буде внесені оці всі законопроекти, які були заплановані, але через певні причини не відбулися та не були проголосовані сьогодні в Верховній Раді, чи це може бути зовсім інший порядок денний? Що процедурно нам говорять?
Процедурно, незважаючи на те, які законопроекти виносилися на цей тиждень, наступне формування буде може включати частково ці проекти, але воно абсолютно не прив'язано. Тобто реально може бути зовсім інший порядок денний, який буде проголосований орієнтовно через тиждень. Тому що, в принципі, у нас плюс-мінус зберігається оце через тиждень сесійні засідання. Я думаю, що ми повернемось до важких і чутливих питань, в тому числі щодо оподаткування платформ цифрових, OLX, Пром, решта, щодо питань оподаткування ФОПів і решта.
Угу.
Тому що у нас чим далі якби йде намагання відтягнути такі речі, тим більше МВФ, Єврокомісія наполягає на прийнятті цих проєктів. Знову ж таки, реформування ДБР, конкурси і решта речей. У нас от є окремий блок, скажімо так, євроінтеграційних проєктів, які нам ставлять маяки, які ми точно маємо прийняти для того, щоб Україна отримувала зовнішнє фінансування. І є інші проекти, які частково соціальні, частково там економічні, решта речей. Тому поки що дуже рано говорити про порядок денний, який буде через тиждень. Знову ж таки, можливо, внесе корективи політична адженда, оскільки очікуємо якихось новин, навряд чи радикальних, але з поїздки до Сполучених Штатів української делегації. Тому будемо дивитися вже через тиждень.
Ви знаєте, власне, якщо говорити по іншій темі, це саме от зараз тривають всі слідкують і тривають зараз Олімпійські ігри зимові, та вони там тривають в Італії, і, власне, Україну сколихнула подія про те, що українського скелетоніста Владислава Гераскевича відсторонено від проходження дистанції та через те, що він одів шолом пам'яті, власне, так він його назвав. Його коментар наступний, після того, як вже стало відомо про його дискваліфікацію змагань: досі вважаю, що ми не порушили жодних правил і мали повне право виступати у цьому шоломі на рівні з іншими спортсменами, що робили подібне, власне, подібне у попередні дні на цих Олімпійських іграх. Не отримав жодного пояснення щодо російського прапору, чому не було застосовано санкції, чому лижниця має право виступати із посланням загиблому партнеру по команді, а мені. В документі також писав, що я публічно анонсував, що це жертви війни, хоча, звичайно, коли ти дивишся на шолом, це не зрозуміло. Цей шолом не несе ні політичного контексту. Я вважаю, що мав право виступати у цьому шоломі безпосередньо. Це ось заява самого Владислава Гераскевича. Ми почули, власне, від голови, від президентки, та що повідомила, що звернення до дисциплінарної, звернулася вона до дисциплінарної комісії з проханням переглянути рішення про відкладання акредитації спортсмена. Це прохання було задоволене, але ми розуміємо про те, що його вже не допустили до змагань. І, власне, люди, які займаються спортом, вони розуміють, наскільки титанічних зусиль потребує саме оце от потрапляння на Олімпійські ігри, це вершина взагалі спортивної кар'єри. Та? І тут ми бачимо про те, що от Владислав Гераскевич, він знав про те, що можуть бути застосовані такі речі, він все одно виступив і вийшов у цьому шоломі. Про що це свідчить? Почнемо з цього.
Тут питання багатовекторне. По-перше, звісно, варто розуміти, що там зимові Олімпійські ігри чи в цілому Олімпійські ігри для топового періоду організму спортсмена це не щорічна можливість, да, раз на 4 роки, тобто фактично це декілька спроб на все життя, коли ти можеш спробувати. Тому для кар'єри спортсмена це, звичайно, виглядає трагічно, і по виразу обличчя українського спортсмена ми розуміємо, що, незважаючи на активну суспільну і проукраїнську позицію, яку він проявив, з точки зору професійної кар'єри, для нього це велика трагедія. З приводу поведінки Міжнародного олімпійського комітету, аналогічно як для всіх схожих інституцій спортивних, нещодавно ми чули від президента ФІФА, якщо я не помиляюсь, про те, що Росію там потрібно повертати, решту речей. На жаль, Заяви відрізняються від реальних дій. Тобто заяви звучать аполітичні, заяви звучать з закликом до миру і решти речей, проте українські такі речі вони відштовхують, а проросійські і в тому числі агресивні намагаються якимось чином реінтегрувати назад. Знову ж таки, до правил Міжнародного олімпійського комітету будь-які правила прописані таким чином, що їхня реалізація може варіюватися. Це на розсуд виконавців, на розсуд комісій, членів, там, журі і решти речей. В даному випадку ми всі розуміємо, що позиція прописаних правил полягала в тому, щоб не було, наприклад, там, знову ж таки, пропаганди якоїсь політичних на Олімпійських іграх, тому що велика кількість різних країн, велика кількість інтересів, які можуть між собою суперечити. Якби це переростало в те, що кожен використовував майданчик для якоїсь там своєї вигоди, свого зиску, був би повний хаос. Але в даному випадку варто зрозуміти, що незважаючи на будь-які скарги, заяви, аргументи російської сторони чи ще когось, в даному випадку комісія з урахуванням того, що український спортсмен абсолютно там не було гасел там «вбивайте росіян», там «дайте ракети вдарити по Москві». Це були просто портрети, знову ж таки, спортсменів. Це абсолютно нормальна практика. І навіть там на олімпіадах чи в будь-яких спортивних матч може початися хвилиною мовчання, тому що загинув десь інший спортсмен. В авіакатастрофі, ще десь, немає значення. Це просто одна велика сім'я, умовно, незважаючи там на наявність різних народів, решта. Це просто повага. Тому в даному випадку такий жест декларується як відхід від політичної канви, відхід від якихось закликів, насправді є абсолютно політичним, абсолютно ганебним в цій частині для Міжнародного олімпійського комітету. Тому що хотілося все-таки на таких майданчиках бачити згуртованість, підтримку демократії і людяності, а не підтримку, скажімо так, того чи іншої варіації спонсорів, від яких залежить комісія, тому що, вибачте мене, там десятки чи сотні тисяч євро зарплати, і ніхто не хоче засмутити спонсора, тому що Росія наступний раз там не дасть гроші. При цьому абсолютно логічно питання до сноубордиста чи сноубордистки, по-моєму, сноубордиста, який використав російський прапор, який офіційно був заборонений як символіка до використання. Незважаючи на це, людина там пройшла до 1/4 чи 1/2 фіналу, тобто це ніхто не засудив і це дозволив. Тобто подвійні стандарти – це ще гірше, тому що або тоді вже дотримуєтесь однакової політики, це хоч якось можна пояснити, ну або тоді, на жаль, хотілося бачити наслідки. Хотілося бачити наслідки для конкретних посадових осіб таких міжнародних інституцій, тому що гарні посади, гарні зарплати, а абсолютно не відповідає декларування цінностей тому, чим люди займаються насправді.
Власне, дійсно, ви згадали якраз таки і ФІФА, та про те, що його там директор сказав про те, що от ми вважаємо, що вже політика, оцю, яку ми вели, не допускали їх та до змагань, вона не діє, будемо їх допускати. Україна засудила це. Тут ми бачимо знову ж таки, от, тому що багато хто, та, вони говорять про те, що ми без політики і так далі, але якраз таки на таких майданчиках і, власне, видно як ставлення саме до тих чи інших подій.
Звичайно.
Ми зараз бачимо, що? Про те, що світ просто вже не хоче говорити про російсько-українську війну, він хоче забути, відсторонитися і все.
Ми бачимо рівно те, що ми бачили в 2022 році. Те, що адекватне суспільство, демократичне суспільство, на жаль, занадто багато дозволяє і занадто демократично реагує на неправильні речі. Повірте, що найкраще, тут не потрібно кримінальні переслідування, тут не потрібні якісь там гучні тюремні сроки чи ще щось. Просто людина, яка сидить на величезних коштах, сидить на контрактах, якби завтра після такого голова цієї комісії став токсичним, з ним розірвали будь-які фінансові стосунки, повірте, що це та людина, яка перша побігла вибачатися і кричати, як вона підтримує демократію в Україні. Але, на жаль, через те, що дуже всі м'які, не хочуть десь когось образити, не хочуть ще когось, а Росія не боїться цього. А Росія не боїться фінансувати і напряму, і приховано такі речі, тому що вона використовує будь-які публічні, в тому числі спортивні заклади, як майданчик для пропаганди, як і музику, як і решта речей. Тому те, за що ми звинувачуємо Європейський Союз в частині свавілля, скажімо так, Орбана там, або деяких політичних лідерів Європейського Союзу, це спостерігається ще більше на таких міжнародних майданчиках. Так як Гутереш, да, жалівся, що фінансування закінчується, де черговий раз хотіли запитати, що за весь цей період Організація Об'єднаних Націй зробила для допомоги Україні.
Відомо про те, що президент України Володимир Зеленський нагородив скелетоніста Гераскевича орденом Свободи, а от, власне, от міністр молоді і спорту Матвій Бідний повідомив про те, що будемо виправляти цю помилку в правовому полі. Україна оскаржуватиме дискваліфікацію Владислава Гераскевича на Олімпійських іграх. Але, власне, добре, якщо Україна буде оскаржувати, все одно він вже не буде переможцем чи призером цих. Тобто він свій шанс отримати нагороду на цих Олімпійських іграх вже втратив.
Так. Ну, ми ж розуміємо, що перепроводити Олімпійські ігри не будуть. Тобто ми повертаємося до того, що починали, що незважаючи на публічну підтримку і правильну позицію цього спортсмена, в професійній точці зору для нього це трагедія.
Ну, будемо далі спостерігати, власне, за подіями, тому що, власне, зимові Олімпійські ігри ще тривають, можливо, будуть ще якісь рішення, тому що ця історія набрала розголосу, вже і інші країни, такі як Литва, підтримали українського спортсмена, можливо, щось інше придумають, власне, в Міністерстві, Міжнародному олімпійському комітеті. Та? Поговоримо з вами далі щодо мирних перемовин. Вони також тривають, власне. Наступний раунд мирних перемовин з Російською Федерацією пройде наступного тижня у вівторок або середу у США, якщо росіяни погодяться. Так сказав Володимир Зеленський. На порядку денному стоїть пропозиція США щодо створення вільної економічної зони як буферна на сході Донеччини. Жодна із сторін не зацікавлена в ідеї вільної економічної зони. Ні росіяни, ні ми. У нас різні погляди на це. Зрозуміло, які погляди в росіян безпосередньо на це. Ну, але ж Україні також невигідна оця буферна зона, вільна торгівля і так далі.
Звісно, логічно, Україні невигідно будь-яка спроба легалізації незаконно анексованих територій, тому що ми розуміємо, що будь-який проміжний етап буде використаний для того Росією, щоб рано чи пізно завершити, скажімо так, офіційну анексію. І ми пам'ятаємо, що яскравим дзвіночком для цього були останні перемовини, коли російська сторона попросила, ну, виставила вимогу або умову свою про те, що у разі будь-яких домовленостей щодо території Донбасу, навіть якщо українська сторона погодиться на там відведення військ, американська сторона має це визнати. Тобто, фактично, все те, що ми з вами спостерігаємо там з 2014 року, ту боротьбу, яка велася на дрібному навіть рівні там з міжнародними організаціями комерційними, які там територію Криму періодично відносили до російського прапору або ще якісь речі, ми розуміємо, що якщо Сполучені Штати визнають територію анексовану, це, звичайно, буде великий програш і великий, ну, скажімо так, крок назад в частині не тільки поновлення порушених українських прав, а й в частині репарацій, в частині можливого подальшого повернення території. Тому що, будемо відверті, дивлячись з точки зору російської сторони, крім офіційних амбіцій Путіна і механізмів для тиску на Європейський там Союз в частині наближення кордонів, з точки зору зиску для пересічного росіянина, ну, витрачені десятки чи сотні мільярдів доларів на бомбардування українських міст і отримання цих територій в руїнах жодним чином не має сприяти майбутній політичній владі. Тобто все-таки є в довгострокових планах, якщо мислити на десятиліття, зберігаючи оцей от відсутність легалізації з боку європейських партнерів і американських анексованих територій, навіть якщо Україна не може їх там сьогодні, завтра, через рік повернути військовим шляхом, залишало дійсно реальні шанси все-таки на дипломатичному фронті якось це повернути. Ну, ми з вами пам'ятаємо, що в Радянському Союзі і Крим нам же ж теж офіційно гарно передали. Ну, тобто, це реально. Особливо після там завершення смерті, мабуть, тому що іншого варіанту не виглядає завершення правління Володимира Путіна, але все одно такі можливості розглядалися. То зараз намагаються максимально зацементувати, скажімо так, з російського боку. Але повертаємося до нашої головної тези, що росіянам ніколи не буде достатньо. Якщо українська сторона погодиться і американська сторона погодиться, ми з вами почуємо додаткові вимоги, додаткові кроки і умови. Тому, повертаючись до всіх цих шалених прогресів, станом на зараз не виглядає, ну, чимось швидкоплинно життєздатним, скажімо так, оголошена формула, окрім того, що адміністрація Трампа в цілому педалює цю історію в зв'язку з наближенням до виборів Конгресу і необхідністю хоч якогось позитивного результату. Бо, звичайно, війна між Вірменією і Голландією чи ким там закінчена, але ж залишилися ще реальні кейси.
Це правда. Пане Данило, щиро дякую. І, до речі, хочу додати також, бо ж думаю, щось забула про те, що якраз таки попередні зимові Олімпійські ігри, які були, вони були в Пекіні в 2022 році, закінчилися вони 20 лютого. І після того почалася російсько-українська війна.
Да.
Та? Якраз таки, да, говорять про те, що у світі ніколи не розпочинаються війни під час Олімпійських ігор. Дай Боже, щоб ці закінчилися, власне, і все було спокійно. Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України, був з нами. Ну, вже наступної інформаційної години традиційно для вас проект «Коли болить душа». Сьогодні будемо говорити про таку загрожуючу, власне, ситуацію в Україні. Почастішали випадки розлучень у сім'ях військовослужбовців. Чому так стається? Про це більше деталей після 18:00, тому залишайтеся з нами.